До нас долучається Євген Нищук, генеральний директор і художній керівник Національного театру імені Івана Франка, міністр культури України 14, 16 по 19 рік, народний артист України. Пане Євгене, вітаю вас. Добрий вечір.
Бажаю здоров'я, доброго вечора усім.
Навзаєм, пане Євгене, поясніть, будь ласка, всі говорять, що в Києві театральний бум. Чи спостерігаєте ви це по статистиці театру Франка, чи це просто відновлення після ковіду, люди повертаються до якогось більш-менш нормального життя, наскільки воно можливе в умовах війни і обстрілів росіян? І яка була статистика, яка була відвідуваність, можливо, до ковіду? Чи вийшли ми вже на ті показники, чи ні?
На показники, ці показники ми, ну, зокрема, театр Франка збільшив, можливо, в раз 25, а то й більше, насправді.
Як це можна пояснити?
Так, ну, ви слушно сказали, що це справді споглядається великий бум. Бум, який я би ще назвав як певним феноменом, який будуть ще довго досліджувати, так би мовити, театрознавці, критики і аналітики ще тривалий час, бо це феномен українського театру під час війни, який показав, що саме цей вид мистецтва тут і зараз, вид мистецтва, який, енергію якого можна відчути відразу в залі, вкрай потрібен для нашої стійкості, для нашої надії, для віри в те, що ми обов'язково все подолаємо, переможемо. Ви справді почали цей сюжет з того, що квитків немає. І знаєте, коли ми щодня не знаємо, що на нас чекає завтра, це якийсь дивний такий парадокс. Мовляв, така турбулентність, така невідомість. А у нас дійсно квитки розкуплені на 4 місяці вперед, гастролі практично розпродані за океаном, в Скандинавії, в Лондоні і в інших містах Європи до Нового року. То це є свідченням того, що ми маємо вірити в свої Збройні Сили України, вірити в театр і вірити в життя.
Неймовірно, пане Євгене, але театр – це також і бізнес, це ж комерційна діяльність. От як змінилися, можливо, комерційні показники і взагалі скільки може, якщо не розкривати комерційних якихось таємниць, заробляти театр, от такий популярний, як театр Франка, чи як молодий театр?
Ми державний театр. І я би не став говорити про якусь комерцію. Справді, успіх дає можливість нам перекривати ті дірки, які є і в зарплаті. А я хотів би нагадати, бо іноді закидають, що, мовляв, о, державні театри там на повні якісь дотації, що вони на постановки отримують або на ще щось, або на гастрольну діяльність. Нічого подібного, це все, власне, той заробіток, про який ви говорите. Але це не комерція, це не це не прибуток, а це певний дохід, який дає можливість, власне, 2 мільйона щомісяця перекривати тільки на зарплати. Це велике підприємство, понад 500 чоловік, повний робочий тиждень, повний відпускний період оплачувати, платити всі матеріальні, оздоровчі, всі зарплати, преміювати і давати цей імпульс для колективу, щоб ще більше творити і працювати для нашої перемоги. Тому очевидно, що є ті речі, які ми спостерігаємо, оцей бум, але ми не можемо виходити за рамки, наприклад, ціни квиткової, так як це роблять дійсно в комерційних якихось установах. Так, ми маємо тримати цю ну, якби діапазон доступності. Катерина Іванівна, умовна вчителька, пенсіонерка, яка все життя ходила в театр, вона має мати і можливість зараз ходити, і ця ціна має бути 200-300 гривень. Так, є і верхня межа, яка трошки піднялася, вона до 2-2,5 максимум тисяч досягає. Але ми велику ціну, таку як іноді нам радять, що так, зробіть дорожчі квитки, там по 5-6 тисяч,
Так. Ну це логічно було б так.
і хтось може потрапити. Ні, це неправда. Це може бути тільки благодійні збори або якась частина, скажімо так, спільноти, яка має такий середній достаток, скажімо так, чи верхній, які собі спокійно можуть за щомісяця по 5-6 тисяч купувати квитки на улюблені вистави. Це невелика кількість, ми точно це досліджуємо. Тому ми балансуємо в цій ситуації і хочемо справді мати не втрачати того глядача, який не має можливості більше ніж 300-400 гривень на місяць витрачати на квиток до театру.
Пане Євгене, наскільки спекулянти заважають, втручаються в роботу театру? Тому що якщо є ажіотаж, якщо є дефіцит квитків, то я підозрюю, що є і ділки, які починають цим користуватися.
Ви знаєте про те, що ми оновили свою систему продажу, зробили разом з програмістами, з айтішниками нову програму. Це дало можливість привнести до нашої системи застосунок «Дія», спільна співпраця з Мінцифрою, так? І от, власне, цей застосунок дав можливість оцієї ідентифікації, верифікації, дав можливість трошки позбутися системного шахрайства. Воно все одне подекуди трапляється, але раніше іноді в одні руки відразу могли скупити по 150-200 квитків. І, відповідно, потім їх перепродавати, ви розумієте. Зараз в одній руки 4 квитка на топові вистави з ідентифікацією і так далі. Так, вони там роблять якусь свою певну мережу серед певних друзів, і все одно вони там намагаються подекуди виривати цю ситуацію, так? Але ми, ну, по-перше, користуючись нагодою, ще раз хочу сказати, так, я бачив таблички в Луврі. Не купуйте з рук квитки, бо це призведе до задвоєння і до просто поганого зіпсованого настрою вечора, куди ви збиралися йти. У нас так іноді трапляється, ми намагаємося якось вирішити цю історію, але насправді дійсно дуже важливо от не дати можливість цього шахрайства. На OLX не купуйте. Ми вже домовилися з OLX, щоб вони чистили щотижня, ну, ці пропозиції, скажімо так. Вони подекуди ще трапляються. Справді, коли в одну хвилину 15 тисяч користувачів заходить, щоби купити квитки на 800 місць, то воно, відповідно, за 3 хвилини відлітає Конотопська відьма, там, чи Марія Стюарт, чи інші наші топові, чи Кайдашева сім'я, інші наші топові вистави. І тут нема на то поки що ради. Треба просто ніби, ну, ловити.
А я якраз хотів пораду у вас спитати, пане Євгене, от що б ви порадили? Людина хоче потрапити на Конотопську відьму. Як знайти ці квитки, як їх купити, за чим стежити, за якими сторінками, можливо, як першим бути?
Зараз люди жартують, оскільки для нас справді дуже важливим був всеукраїнський тур, бо дуже важливо, щоб регіонально ми могли підтримати оцю силу духу, дійсно привідкрити оцей смак, який зараз вражає багатьох, так? І також ми поїхали до Європи і їдемо у червні за океан, в Нью-Йорк, Чикаго, Торонто, Монреаль. І хтось жартує, каже, слухайте, тут простіше подивитися Конотопську відьму, купити квиток там, наприклад, до Львова чи до Дніпра, чи в Берлін, чи в Париж, де ми нещодавно мали переповнені зали. Але, якщо чесно, щомісяця ми все одно граємо вистави. Ми на початку місяця щоразу виставляємо квитки. Ну, люди, хтось уже навчився, як і коли це виловлювати. В основному, до речі, в нас змінилася публіка, до речі, бо ми так спостерігаємо, в нас понад 60 тисяч нових глядачів з'явилися, які ніколи до цього в театрі не були. І з них приблизно 70% люди, яким до 25 років.
Ух ти, клас.
Це дуже тішить насправді, бо це люди, які йдуть свідомо, шукають квитки в театр.
Пане Євгене, а яке у вас улюблене місце у залі? Можливо, порадите глядачам або поділитеся?
Ну, по-різному. Насправді і партер, і другий ярус, по-різному. Тут, звичайно, тут теж, от ви починали історію, ну, розмову про цінову політику. Тут теж цінова політика теж впливає на ті чи інші місця. Чи, ну, якби місця, які там, починаючи там з якогось третього по 12-й ряд, очевидно, вони там є в центральній частині найдорожчими, бо там, ну, ти бачиш практично все, всі, всі, всі закутки сцени, всі другі плани, 25-ті плани, так? Але багато хто каже, слухайте, я знаю такі точки класні на третьому поверсі, звідти так гарно видно, ще краще, ніж внизу. Так що тут, ну, по-різному.
Так. Пане Євгене, у яких виставах ви зараз граєте, якщо граєте? Ну і, власне, яка ваша зараз найбільш рейтингова вистава саме у театрі Франка?
Ну, найрейтинговіша вистава, так, безумовно, є «Конотопська відьма», вона продовжує в цьому плані, так би мовити, тримати це лідерство. Але я би сказав, що зараз така ситуація, що кожна вистава продається, в нас нема вистав, на яких є вільно квитки. І є ті вистави, які понад 17 років мають цю марку, скажімо так, «Та ж Кайдашева сім'я», «Три товариші», які йдуть з 16-го року, в яких я граю Роберта Локампа, також, і це вистава, яка зараз дуже на часі, де, ну, практично суголосні ті речі, які Ремарк писав і які проходять герої, які постають на нашій сцені. Це дуже, дуже епічна робота, дуже, дуже, дуже рефлексійна щодо того часу, який ми переживаємо, так? І візит Петросяна за Дюренматом, зараз Макбет, очевидно, що прем'єрні вистави завжди користуються великим попитом. Марія Стюарт, Макбет, останні вистави, які вийшли в театрі. Тому ми хочемо різну охопити тематику. Власне, Макбет – це теж такий сміливий, він дещо навіяний певними містичними речами. Це вистава дуже технологічна у нас, це вистава певне передбачення, що може бути, коли ми будемо завершувати війну або ж переможемо, що буде після битви.
Так.
Чи не охопить потім інша хиба, інша мара, мара влади, мара заздрощів, мара оця спокуса. І це важлива тематика, це нелегка вистава, нелегка тема, але мені здається, що дуже важливо, щоб перша драматична сцена країни могла промовляти до суспільства.
Пане Євгене, ну і останнє запитання до вас. Ви зазначили, що, власне, відбуваються гастролі і за кордоном, але була в суспільстві і, зокрема, пов'язана з Мінкультом дискусія щодо регулювання цього виїзду. То чи були проблеми в театру з виїздом і чи як зараз це відбувається, чи вони є, чи немає?
В нас, слава Богу, немає, тому що ми заслужили цю довіру своєю добропорядністю, чесністю в тому, що ні в кого ніколи в житті не виникало думки порушити ось це не просто право перетину, а повернення, скажімо так. На жаль, серед якоїсь частини культурної спільноти були такі неприємні випадки, які, власне, і призвели до того, що постраждали ті, коли кого були зафрахтовані вже зали, хто робив великі збори для Збройних сил України і так далі. Тобто у нас іноді через, як кажуть, одного поганого страждають багато хороших. Тому ми в цьому плані маємо стабільну і сталу форму того, що ми перетинаємо все правильно, повертаємося все правильно, повертаємося з великими донатами на сили оборони.
Пане Євгене, дуже дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Сподіваюсь, вдасться купити квиток і побачимося незабаром на виставах у театрі Франка. Бажаю успіхів вашому театру, всьому вашому колективу і дякую за вашу важливу, в тому числі, роботу під час війни, адже люди це оцінюють своєю відвідуваністю, так і тим, який є попит на квитки. Євген Нищук, генеральний директор і художній керівник Національного театру імені Франка, міністр культури України попередніх років, народний артист України, був з нами. Дуже дякую, пане Євгене. Спасибі.